Задирала спідничку, знімала лівчик і робила свою страшну роботу. Тьотька-реципієнтка так кричала: «Аха, аха!» І ніяке там не я-я.
Якби воля Національної комісії з моралі, у її творах стояли б одні крапки. Полуничку Варени Карпи борці за мораль колись угледіли навіть у назві щойно виданої книжки.
Заставили мого видавця перейменувати книжку в перламутрове форм порно «Супермаркет самотності» просто на «Супермаркет самотності», щоб не фігурувало слово порно. Як казала Фаїна Раневська, жопа есть, а слова такого нет, відповідно. І радили ще покласти книжку на верхній полиці книгарень, запакувавши в чорний поліетиленовий пакет, щоб діти не бачили.
Тоді текст нижче пояса вдалося відстояти. Як буде тепер, письменниця судити не береться. Депутати вже ухвалили у першому читанні зміни до чинного закону про суспільну мораль, де чорним по білому виписали, порнографією віднині вважається не лише фіксація, а непристойний опис статевого акту. Критерії непристойності не уточнюються, але під контроль візьмуть не лише літературу. Якщо зміни до закону про суспільну мораль приймуть, таке по телебаченню ви більше не побачите. І таке.
Как ругаются разные люди. Начнем с...
І таке теж. Хіба що дочекаєтеся одинадцятої ночі.
Телерадіоорганізаціям забороняється розповсюджувати передачі, які містять нецензурні, лайливі та брутальні слова, елементи насильства та жорстокості, демонстрацію тіл померлих чи тяжко поранених людей, сцен, у тому числі кривавих, що викликають страх чи жах. Крім як протягом ефірного часу в добовому відрізку з двадцять третьої нуль нуль до шостої нуль нуль та на каналах з обмеженим доступом.
Демонстрация тіл померлих или там еще там какие-то криваві сцены или так далее. А, здесь все очень относительно.
Директор з виробництва цього телеканалу не розуміє, чому їхні кримінальні хроніки тепер мають зникнути з денного ефіру.
Пропоную вашій увазі свіжі навколо кримінальні новини.
Кривавих сцен в програмі вистачає, але то, каже, з профілактичною метою.
Можно миллион раз рассказывать о том, что водитель должен пристегиваться ремнем безопасности. Ну, можно один раз просто показать, во что превращается там человеческое тело, ну вот, в результате аварии, и все. А то, что там у кого-то будет что-то не в порядке с головой, пойдет какие-то глупости совершать, ну, в общем-то, тогда нужно запрещать кухонные ножи, тогда нужно запрещать сковородки, молотки.
Может, я уже зашоренный, но даже новостейные сюжеты, то есть это обязательно должно быть кого-то раздавить, это пятно крови на дороге, то есть все у нас базируется на плотских каких-то чувствах.
Це йому ріже слух гостре слівце, а від насильства і рукоприкладства на телеекранах заплющує очі, хоча сам кулаками з них махав не раз.
Доброго ранку, шановні
Євген Царьков – один із співавторів нового морального законопроекту. Зізнається, якби його воля, вичистив зі ЗМІ не лише порнографію, жорстокість та лайку, нещадно карав би за пропаганду одностатевого кохання та лямур де труа.
Нам вселили стереотип, что вот за рубежом, за океаном, в Европе или в Америке, да, там все по-другому. Мне друзья привезли букварь, который выпускается в Европе. И этот букварик рассказывает, что семьи бывают разные. Вот папа с мамой, да, а потом пошла прекрасная сцена, это Лаура и Келли. То есть это мама и папа одной девочки. То есть две, извините, лесбиянки воспитывают семью. Переворачиваем страниц несколько, там идут слоники, да, а потом опять-таки ни с того ни с сего находятся два мужчины, Робин и Клиффорд, то есть это, извините, два гомосексуалиста, они воспитывают девочку, которую несчастную зовут Сьюзи. То есть написано, что счастливые семьи – это и мама с папой, а дальше нужно вырезать сюда лесбиянок, гомосексуалистов и слоников.
Окремою статтею норму про заборону пропаганди нетрадиційних взаємин в законопроекті так і не прописали. Натомість під табу потрапили будь-які оголошення інтимного характеру та заклики до тероризму і ксенофобії. Якщо пролунають публічно, ЗМІ за рішенням суду можуть позбавити ліцензій.
Мова йде про е, ті випадки, які е, не пролунали в прямому ефірі одноразово і немає е, можливості е, і, і немає рації, і нерозумно було пред'являти претензії засобу масової інформації, бо при чому тут журналіст чи при чому тут телеканал, якщо прийшла особа, тим більше політики, і якісь речі промовила у прямому ефірі.
А якщо в новинах покажуть терористичний акт, це також буде пропагування тероризму? Тоді давайте заборонимо новини.
Розмитість та абстрактність заборонених понять обурила міжнародну журналістську спільноту. В організації «Репортери без кордонів» наполягають, моральний законопроект суперечить Європейській конвенції та Всесвітній декларації прав людини.
Ми наближаємось швидше не до Європи, а до, скажімо, сусідніх країн, в яких такі норми використовуються якраз дуже успішно для того, щоб блокувати якісь неугодні ЗМІ. І використовуються просто як метод тиску.
Диктувати правила зможуть і інтернету.
Московську пошесть п'яну і тверезу, аби не сумувала за Росією, вішай на березу. Звичайно, це буде ксенофобія і заклик, тому що є він тут заклик, вішай.
Це бандерівський календар. Він не залишає шансів його автору не підпасти під цензуру. Віталій Січкарчук, в мережі знаний як «Пекельний Бульба», певен, тільки но законопроект ухвалять, його сторінка в живому журналі потрапить до чорного списку. Адже за новими правилами, якщо на сайті відшукають бодай щось сумнівне з точки зору моралі, за поданням однієї лише профільної комісії та без рішення суду, доступ до ресурсу провайдери мають обмежити.
Зараз відкриваєте Будь-який лайв-журнал український, там, ну, через один там будуть якісь слова нехороші про владу, про Януковича. І це все йде вже як що, як заклики до т т т, там, екстремізму, до тероризму.
Утім, капітулювати інтернет-користувачі і не думають, в разі чого поститимуть на сайтах, сервери яких за кордоном. Блокувати їх майже неможливо, підтверджують інтернет-провайдери.
Это нужно, чтобы все интернет-провайдеры страны э, произвели такую блокировку. То, что мы вводим доменные имена, вот названия сайтов, э, на самом деле по ним блокировать ничего нельзя. То есть блокировать можно по I P-адресам. Но здесь какая проблема, что на одном I P-адресе может находиться несколько там тысяч сайтов.
Разом провайдери та медійна спільнота написали до Верховної Ради листа з вимогою не голосувати за законопроект, чи бодай перед другим читанням внести до нього правки, щоб у гонитві за моральністю шляхетні наміри чиновників раптом не перетворилися на механізм репресій.
Це починається в нас така собі Росія матушка і починається Китай, де якщо ти забиваєш в гуглі слово «демократія», тобі видає жодного результату на ваш запит не було знайдено.
Марія Коренюк, Влад Каретник та Микола Лебедєв. Час. Підсумки.